Під час стрілянини у Донецькій області, неподалік від райцентру Мангуш, зник маріупольський журналіст Микола Рябченко. Про це виданню "Новини Донбасу" розповів його син. Він каже, щойно батько довідався про бій під Мангушем, поїхав туди. Далі з ним обірвався зв'язок. Мопед, на якому їздив кореспондент, знайшли покинутим на виїзді з міста. А вже пізніше молодший син журналіста таки додзвонився на номер батька, однак слухавку взяв якийсь невідомий чоловік. Представився кимось із так званої самооборони і сказав, що Микола у них. А тим часом терористи продовжують тримати у полоні ще чотирьох українських журналістів. Це Сергій Шаповал, журналіст інтернет-видання "Волинь Пост", репортер польського фонду "Відкритий діалог" Сергій Лефтер, шеф-редактор інтернет-ТВ "Прихована правда" Ірма Крат та Юрій Лелявський, позаштатний кореспондент телеканалу ЗІК. Родичі Юрія вийшли на зв'язок із самопроголошеним мером Слов'янська В'ячеславом Пономарьовим. І він заявив, що журналісту із львівською пропискою не слід було їхати до Донбасу.